Зелений коктейль, хто його як називає. Пхала листя селери, петрушка, кроп, огурчик. У кого є яблучка зелені, лимончик можна, капусту зелену, вона дуже гарно чистить. От. Але що головне, коли я то взбила і отримала цю масу, я туди додала, за рекомендацією чоловіка, камбучу. Не воду, а камбучу, яку генерує мій Інокентій. Це неймовірний коктейль получився. Вітамінна бомба така. Не знаю, як ви, але ж знаю, що корисно, що треба. А тепер це ще й смачно через камбучу. Інокентій молодець. А це мені ще підписниця порекомендувала натуральний антибіотик. В рівних пропорціях тертий імбір, куркума і мед. І така ж.